Пане Сергію, ми бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, тож ми показували вибух в тимчасово окупованому Криму, ранкова бавовна сталася на півострові. Можливо, ви знаєте щось, більш детальну інформацію, можливо, ви спілкувалися з мешканцями, які перебувають саме там. Розповідайте.
Поки відомо тільки, що лунають вибухи село Азовське, це Джанкойського району, і по тій інформації, що зараз є, можна тільки казати, що є вибухи і що там достеменно, що там достеменно вибухає, поки ще невідомо. І я думаю, що цю інформацію треба почекати більш перевіреної вже інформації офіційної, але вибухи дійсно є, це Крим, це Джанкойський район, тобто будемо спостерігати над тим, над тим, що там дійсно відбувається.
Пане Сергію, наступне питання вже радше таке більш традиційне. Як минула ніч на Херсонщині, бо е, знаємо ми інформацію від О К «Південь», що підірвали таки е, дві точки такого скупчення ворожої сили, також боєприпасів. Чи чули місцеві мешканці якісь вибухи?
Так, вчора був, вчора був черговий раз влучно знищений склад боєприпасів в Бериславському районі. Вчора окупанти е, атакували, але ж наші Збройні сили відбили всі атаки і ворог взагалі відступив від своїх позицій. Тобто використовував авіацію, бо в них є вже логістичні проблеми постачання артилерії якраз з лівобережжя, де вони концентрують їх для того, щоб переправляти на правий берег, але якраз останні дії наших Збройних сил по знищенню транспортних шляхів постачання зброї, це, це абсолютно всі мости, вони зараз непригодні для використання, вони непроїзні для важкої техніки і для озброєння. Тому в окупантів є певний дефіцит, вони здебільше використовують зараз авіацію, але наші Збройні сили дають потужний опір цьому всьому, і окупанти зараз зосередились на тому, щоб все ж таки більше втриматись на зайнятих позиціях, на тих позиціях, які вони на зараз перебувають.
Пане Сергію, от ми спілкувалися вчора із мером Мелітополя, так, і він казав, що керівний склад тікає із правобережжя рашистів у напрямку Мелітополя, і потім заявили, що тепер рашисти командування їх теж тікає безпосередньо із самого Мелітополя. Тобто до цього вони тікали до міста, зараз з міста. Чи відомо вам щось щодо Херсонщини, чи, можливо, вони саме втікають до Херсону?
Знаєте, ще місяць по тому, коли перший раз було влучне знищення казарм і керівництва росгвардійців в центрі Херсону, вже відтоді окупанти почали евакуйовувати свої родини з Херсону, які вони понапривозили туди там раніше, з початку окупації, бо вони ж вважали, що вони там будуть назавжди, і е, південь, там е, Дніпро, м'який клімат і так далі. Вони понапривозили свої родини, порозміщали їх в готелі, там спочатку в місцевому готелі Дніпро, тоді там порозташовувались по іншим готелям, там готель Панорама на березі річки, там жили там найвище керівництво. Тобто вони вважали себе там небезпечними, начебто система їх П В О захищала і так далі. Тобто розташовувалися, шукали помешкання більш комфортні тих людей, які були змушені виїхати з окупованої Херсонщини. Тобто розселялися. З того моменту вони почали терміново відправляти вже свої родини назад до Криму. А зараз вже й самі тікають на лівобережжя. Вони спочатку тікали до Олешок, бо вважали, що розташування командних пунктів в Олешках буде більш небе-, більш безпечним, але останні вибухи якраз в Олешках, в Новій Каховці, де вони думали, що буде більш небезпечно, то вони тікають тепер ближче до Криму. Але ж ми бачимо, що і, і Крим, до, ближче до Криму їх вже не може зберегти, тому що наша артилерія працює вже абсолютно по всій Херсонській області, і навіть командний пункт, який вони перенесли до Скадовського району і розташували там в одному з сіл курортних в Скадовському районі, та і там він був знищений. Тому у окупантів зараз дійсно така відбувається собі певна паніка, керівний склад шукає собі безпечне місце. На правобережжі вони, вони вже точно не залишаються, там залишаються тільки польові командні пункти. А взагалі разом з тим це все бачать ще й особовий склад рядовий. І, до речі, та паніка, яка відбувається на сьогоднішній день в керівному складі, вона передається якраз і на особовий склад. Деморалізація військових Російської Федерації просто шалена. Вони чекають ротації для того, щоб тоді бігти, як вони кажуть, просторами великої Росії і там розтворятися, і щоб не могли їх знайти, повертатися на фронт вони вже не можуть. Вони бачать, що перспектив тут затриматись немає. Те, що їм обіцяли, що їх тут будуть зустрічати як освободителей, такого немає абсолютно. Вони бачать, що шалена така ненависть до окупантів є з боку якраз місцевого населення. Тому окупанти нічого іншого, керівний склад нічого іншого придумати не зміг, як ввів систему, звичайно, для Радянських Союз, Радянського Союзу політруків, І зараз ці політруки об-, е, забезпечують співбесіди і роздачу особовому складу таких собі брошурок з трьох листиків, в яких там вони розписують, що тут було скупчення нацистів, було скупчення людей, які є загрозою для Російської Федерації, що взагалі України такої страни ніколи не було, що це країна придумана Владимиром Іллічем Леніним Великим, це штучна країна, яку треба прибрати, це завжди була Росія, треба знищити. Тобто нічого іншого немає, як просто, знаєте, зомбування особового складу. І я не, не дуже здивуюся, коли вони ще й будуть екзамени приймати по вивченню цих брошурок. Тобто, ну, діють вони в стилі того, що нічого нового не придумують, відроджують те, що було в Радянському Союзі. Переконує, залякує і заградотряди, які вони зараз використовують, щоб особовий склад не відходив і не дезертирував, тому що рівень дезертирства дуже великий зараз в особовому складі Російської Федерації, то вони зараз там на Херсонщину завезли ще отряд кадирівців, які е, виконують роль заградотрядів на кшталт тридцятих років, щоб той, хто відходить чи дезертує, щоб вони їх там виловлювали чи розстрілювали.
Пане Сергію, буквально дві хвилини у нас залишається ефірного часу, і з вами хочеться поговорити, зокрема, і про те, що в наших ефірах ми, зокрема, і з вами говорили про те, що на Херсонщині окупанти і вночі заходять до квартир людей, проводять якісь опитування, якісь фільтраційні заходи. Питання полягає в тому, для чого це робиться і що із людьми, їх тримають десь у полоні, чи все-таки допитують, потім випускають, що саме з людьми стається?
Це, знаєте, це реакція безсилля якраз окупанта щодо партизанського руху, це реакція безсилля окупантів до взагалі проукраїнського руху людей, які знаходяться на окупованих територіях. Це такий терор і залякування, знов-таки, який використовується знов-таки з історії комуністичного режиму. Дійсно, зараз окупанти навіть по місту Херсону під'їжджають до багатоповерхівок на БТРах. До речі, незрозуміла символика тих БТРів, не можна розпознати, це росгвардійці, це ФСБшники. Заходять в під'їзд і йдуть повністю по квартирам, заходячи в кожне помешкання, телефони, електронні носії, комп'ютери, знімають всю інформацію, дивляться, що недавно було видалено, які файли, тобто шукають будь-який зв'язок з партизанським рухом, шукають будь-який зв'язок з територією підконтрольною Україною, месенджери і так далі. Тобто ось такі фільтраційні дії зараз ідуть по місту Херсону, по всім населеним пунктам. Всі автогаражні кооперативи, вони заїжджають в автогаражний кооператив, скривають ворота, заходять в обшуки і там помічають, помічають гараж там хрестиком, що він перевірений, і йдуть далі. Тобто ось такі тотальні масові фільтраційні дії окупанта проводяться зараз і в Херсоні, і на окупованій Херсонщині, також відбувається і по селам, але це не заважає партизанському руху посилювати свою діяльність, тому що проукраїнська символіка, вона кожен день по місту, попередження окупантам, колаборантам, попередження про відповідальність людей, які згоджуються брати російський паспорт. Тобто партизанський рух продовжує діяти, продовжує посилюватись, незважаючи на весь тиск окупантів.
Пане Сергію, ми вам дуже вдячні, що ви розповіли так детально про інформацію на Херсонщині. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в партизанів наших, в рух опору і, звісно, кажемо, що Херсонщина – це Україна. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Бажаємо вам мирного дня і до зустрічі.